Буданов особисто вирушив на передову, перевіряв позиції українських воїнів та навіть заплив на газові вишки на море. Спочатку все було спокійно та нічого не передвіщало біди. Лідер ГУР спокійно все оглядав. Та різко почув дивні звуки. Вороги начебто зафіксували лідера розвідки і вирішили нанести удар. Все вийшло з-під контролю, а розв'язка цієї історії сколихнула усю країну. Тож далі про це детально на PTV. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов провів інспекційну поїздку до позиції спецпідрозділу «Тимур» на острові Зміїний та газовидобувних платформах у Чорному морі. І там трапився моторошний інцидент. Під час візиту Буданов оглядав сили і технічні засоби, залучені до оборони акваторії, зокрема так звані вишки, які завдяки успішним операціям ГУР та інших підрозділів Збройних сил України повернулись під контроль України. Але під час цього візиту, за інформацією телеграм-каналів, росіяни помітили прибуття кількох човнів на одну з вишок Бойка в Чорному морі та почали атакувати її дронами, коли там вже перебував генерал Буданов. Тож Кирилу Олексійовичу довелося згадати молодість та провести успішне пірнання під воду зі стрибком з висоти газовидобувної платформи. Все ж старі навички розвідника допомогли йому зорієнтуватися і вчасно покинути місце атаки, почавши відступ на човнах. Звичайно, це добре, але якщо ці події мали місце бути, то ми ризикували втратити генерала, адже вишки Бойка регулярно обстрілюються окупантами, які бачать все як на долоні. На фото ми можемо побачити мокре волосся Буданова, який, схоже, дійсно змушений був швидко покидати газові вишки, ризикуючи життя. Та на цьому все не закінчилося. Далі відбулося ще кілька цікавих подій. У рамках поїздки Буданов провів нараду з офіцерами, присвячену подальшим діям у рамках спільної оборонної стратегії країни. Також голова ГУР Міноборони нагородив бійців спецпідрозділу за виявлений професіоналізм та мужність у захисті українських територіальних вод в Чорному морі. Кирило Буданов разом із підлеглими вшанував пам'ять захисників, які загинули під час визволення Зміїного та інших акваторій від російських окупантів. Наша дієва боротьба з агресором на морі, на землі та в небі довела всьому світу: згуртована українська нація здатна здолати навіть сильнішого ворога. Хто б що не казав, тільки від нас самих залежить майбутнє України. Боротьба триває, наголосив Кирило Буданов. До речі, раніше начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що пережив щонайменше десять замахів на своє життя. При цьому він зазначив, що не може назвати точну кількість спроб замаху на нього від початку вторгнення Росії.
Чесно, я навіть не знаю. Така правдива відповідь. Точну кількість не знаю. Більше десяти точно. Відверто кажучи, думаю, біля двадцяти, заявив голова ГУР. За його словами, оскільки ми несемо смерть нашим ворогам, то нормально, що ворог намагається робити те саме. Також стало відомо, що Кирило Буданов зазнав поранення в руку під час виконання завдання в зоні антитерористичної операції АТО. Тоді він просив побратимів лишити його. Про це розповів екс-заступник начальника ГУР ем о України Ілля Павленко. За його словами, попри прохання Буданова покинути його, спецпризначенці ГУР таке собі не дозволять. Тож його вдалося врятувати, а пізніше він пройшов реабілітацію. І навіть журналісти десь бачили шрам на його руці, каже Павленко. Зазначимо, що у червні ГУР опублікувало фото з нагородження Буданова найвищою нагородою Де Ес Ен Ес, знаком пошани за те, що після російського обстрілу Києва наказав залучити до рятувальної операції екіпажі двох багатоцільових гелікоптерів розвідки Ка тридцять два. Саме тоді на фото було видно шрам на правій руці начальника розвідки. Ну а бійці головного управління розвідки дивують увесь світ своїми блискучими операціями. Від рейдів в окупованому Криму і звільнення територій до знищення Чорноморського флоту Росії. Водночас очільник ГУР Кирило Буданов став символом рішучості та професіоналізму, зокрема прикладом справжнього бойового генерала. Зокрема, варто нагадати, що очільник головного управління розвідки Кирило Буданов особисто брав участь в операції зі звільнення Вовчанського агрегатного заводу. Про це раніше розповідав командир підрозділу «Стугна» спецпідрозділу Тимура ГУР МОУ з позивним «Лінукс» в етері телемарафону. Це якраз класика операцій для спецпідрозділів, це складна кількаетапна операція, до виконання якої були залучені великі сили і безпілотних систем, і артилерії, особового складу, який має досвід зачистки подібних будівель. Тож це було завдання для нас, і ми його виконали повністю, зазначив Лінокс. Розвідник розкрив деякі деталі про цю операцію. Одним з важливих факторів під час здійснення місії була чітка взаємодія між задіяними у штурмі групами спецпідрозділу Тимура – Стугна, Парагон, Юнгар, ер де ка, бе де ка, Терор. За його словами, операція тривала кілька тижнів. Кожен з підрозділів мав свою специфіку роботи. Вдалося дотриматись координації. За словами розвідника, Буданов був зі своїми підлеглими на ключовому етапі операцій у Вовчанську. Ні для кого не таємниця, що Кирило Олексійович Буданов часто безпосередньо бере участь в операціях. Конкретно в цій операції він був з нами в ключовий момент на ключовому етапі. Кілька діб був присутній, безпосередньо керував операцією. Безумовно, це підтримує бійців, дає їм мотивацію, що вище командування знає про проблеми і ситуації, які можна оперативно вирішити. Це дає результат нашим операціям. Крім того, він був одним з координаторів оборони Києва на напрямку Буча, Ірпінь, Гостомеля. Під час повномасштабного вторгнення також він брав участь у звільненні Ірпеня на боях за Мощун, за інформацією Головного управління розвідки. Більше того, начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов хоче залишатися на своїй посаді до кінця війни з Росією.
Про це він сказав в інтерв'ю для видання Bloomberg. Зараз моя мрія – зупинити цю війну. Україна – це країна можливостей. У майбутньому я вирішу, чим я хочу займатися, зазначив керівник ГУР. Наступного місяця буде п'ять років перебування Буданова на посаді. Коли журналісти нагадали про це, Буданов додав: «Якщо я виживу». Потім він пояснив, що може статися будь-що, і розповів про меморіал у його відомстві, присвячений розвідникам, загиблим при виконанні службових обов'язків. Також керівник розвідки прокоментував відновлення постачання допомоги Україні від США. Він вважає, що американська підтримка продовжиться найближчим часом. Зокрема, Вашингтон може надіслати додаткові системи протиповітряної оборони. Крім того, Буданов вважає, що позиція президента США Дональда Трампа послідовна, його не слід судити про нього за характеристиками медіа. Як керівник спецслужби я знаю більше. Він також вважає реальним досягнення припинення вогню між Україною та Росією до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи реально це зробити так, чи складно? Ні. Для цього потрібно щонайменше три сторони – Україна, Росія та США. І ми до цього прийдемо, додав він. Ну а якщо говорити про успішні спецоперації бійців ГУР, то варто нагадати, що розвідники провели операцію в північній частині Чорного моря. А тож розвідники висадилися на Тендрівській косі та ліквідували позицію окупаційних військ разом з особовим складом, комплексом РЕБ, зонд та радіолокаційною станцією «Роса», йдеться в повідомленні. ГУР додали, що над островом замайорів український прапор, а сама операція пройшла без втрат з нашого боку. Після завершення операції на територію підняли державний прапор України. За інформацією ГУР, втрати серед українських військових немає. У розвідці також подякували благодійникам, чия допомога сприяє успішному проведенню складних морських операцій, зокрема шляхом закупівлі катерів для військових цілей. Ну і наостанок поговоримо про те, що керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов у контексті чуток про те, що ніби він має конфлікт із політичним керівництвом держави, заявив, що в нас популярно все, що думають, те й казати. Журналістка запитала його про ставлення до чуток щодо розбіжностей між ним і керівництвом держави. На це очільник розвідки сказав, що інформаційний фон у нашій країні не найкращий. У цьому винні ми всі. Це вже як тренд, у нас просто популярно. Все, що думають, все кажуть. Не загал, вважає Буданов. На запитання, чи пропонували йому посаду головнокомандувача Збройних сил України, він відповів, що зараз точно ні. І додав, що вже звик, працюючи в ГУР, де провів все своє свідоме життя. Себе ж Буданов назвав аполітичною людиною. Я не входжу в будь-які партії, мене не побачите на зборах якоїсь сили. Нема цього. Тож наразі це було все. До зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!